Вітаю вас, шановні глядачі і підписники, канал Dmytro News. А з вами і одразу двоє Дмитрів з вами сьогодні в кадрі. Дмитро Чекалкин, мій гість. Вітаю вас, пане Дмитре.
Завжди приємна твоя компанія.
Дякую на доброму слові.
Є такий вислів, що смак, припустимо, там будь-якого напою, він визначається тим, з ким його п'єш, так і якість ефіру визначається з тим, з ким його проводиш.
Я дуже добре, як блогер, знаю, що це не пусті слова, шановні глядачі. Тому вподобайками одразу вшануйте і цей відеоблог, і, звісно, що підписуйтесь на канал пана Дмитра в Ютубі, тому що в Фейсбуці якось у нас не дуже виходить останнім часом. Але ж, шановні глядачі, поговоримо ми сьогодні про дуже і дуже сумну тенденцію. Пане Дмитре, я фактично цим відеоблогом хочу порадитись з вами відносно того, що я хочу записати сольний такий блог про те, що відбувається в суспільстві зараз нашої армії. У мене таке враження, що армію влада маргіналізує, що армію влада намагається загнати в певне прокрустове ложе законів, які вони будуть приймати в той час, коли хлопці в окопах. Фактично вже діє теза, що армія вне політики, і в чому щось в цьому логічне є, але якщо цим максимально зловжити, то ми можемо отримати приблизно такий документ. Шановні глядачі, це Ігор Лапін. Мені довелось звернутися до його вже написаного посту, і ще є відеоблог такий. Говорить він про певну концепцію закона, який він каже, що це закон, ну, тобто Ігор стверджує, що це закон 4210. І тут ціла низка різних у нас положень.
Ну, ось мене вразило, да, забороняти військовослужбовцям, особливо військовим керівникам, висловлювати свої коментарі стосовно внутрішньополітичних питань, а також забороняти участь у політичній діяльності відповідно до конституційних прав та меж військової служби.
От, пане Дмитре.
Не тільки це, але й також виключити можливість їхньої допомоги керівним органам прийняття рішень, таким як РНБО. <laughs> Тобто, ну це взагалі виклик свідомості. РНБО, це як Льоша Данілов казав, коли прийшов до керівництва РНБО, він сказав цьому шановному генералу Кривоносу, да, для нас тепер військова справа не пріоритет. <laughs> А навіщо тоді створюється РНБО, <laughs> якщо вона не буде займатися військовою справою, якщо там не буде військових? Ну це нонсенс взагалі таке знущання.
Пане Дмитре, тут ще містить отаке положення, ця концепція. Міністр оборони наділений повноваженнями, що тут затвердження положення про Генеральний штаб Збройних сил України. Міністр оборони, це вже наступне, подає президенту кандидатури офіцерів вищого військового командування для призначення на керівні посади.
Ну так. Ну, тобто відбирає ці функції від головнокомандувача, да, сьогодні Залужного. Тобто тепер все в нас буде звикатися <laughs> Тепер ця вертикаль буде не тільки в судових органах, яку контролює там Татаров, <laughs> не в правоохоронних, де теж Татаров, а тепер буде і Резніков повністю керувати всією військовою.
Так.
Ну, тобто, <laughs> це абсолютно суперечить закладеним в Конституції нормам. Да? Є повноваження міністерства, яке забезпечує потреби, а планування всіх військових дій і їх керуванням, в тому числі і в кадровому плані, займається саме Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Ну, тобто я проводжу знов ж таки паралель з ізраїльським досвідом.
Угу.
Це все рівно, що сказати ізраїльтянам, що у вас військові не будуть брати участі в політичному житті. <laughs> Тобто як, коли практично всі прем'єр-міністри Ізраїлю, там, ну, за останні принаймні 60 років, всі вони були військовими. Єдина Голда Меїр була не військовою, і вона виправдовувала якраз свої помилки, і, зокрема, і поразки перших днів війни, так званого суднього дня, що вона була не військовою і не мала відповідного досвіду для того, щоб керувати країною в такий, ну, відповідальний напружений час. А в нас <laughs> саме військових намагаються відсторонити від керування не тільки державними Під час справами, але й суто військовими справами теж.
Під час війни.
Тобто в нас міністр оборони цивільна людина, він буде призначати командувачів Збройних сил.
Я вважаю, пане Дмитре, що у вашій відповіді є сам цей наріжний камінь, про який ми говоримо. Ви кажете про брати приклад з Ізраїлю, але ж є люди, які беруть приклад з іншої країни.
Абсолютно.
Давайте тепер, друзі, подумаємо, в якій країні всі, хто стають у військо, да, або в силових структурах стають, виконують свої обов'язки, перетворюються на таких безмовних виконавців певної ролі і забаганок царя. Законні вони чи ні? Та Боже, а як ти будеш з'ясовувати? Ну ти ж не можеш ніяк навіть обговорювати, не те, щоб скаржитись на все це.
Ну, тобто, крокуємо в Білорусь, Росію. Да.
Ага, але ж дивіться, пане Дмитре, що мене бентежить? Як тільки трапилось велике лихо, великого вторгнення, то 26 числа я вже просився в 206-й батальйон, кажу, хлопці, не вмію, навчіть, і нами шанований блогер і військовий Олексій Петров мені вказав, що я маю робити, <laughs> свою справу. І якби я пам'ятаю, як ми були одним цілим з нашим військом. А зараз, дивіться, піти туди можна тільки або через примусову мобілізацію, або чітко усвідомлюючи, що якщо ти стаєш військовим, то оці всі закони, які вже, я нагадаю, друзі, це не перший вже такі є в нас законодавчі ініціативи, які обмежують права або чітко вказують на те, що якщо щось відбудеться, то це закон, я не пам'ятаю, як він, 87...
10, якщо не точно. Тобто відповідати буде військовий ще більше, ніж цивільний злочинець. Чи не здається вам, пане...
Відповідальність підвищують, а свої повноваження обмежують.
Так, той самий Резніков, він же ж вихвалявся, що скількись там мільярдів заощадив завдяки тому, що знизив платню, тобто ще й платня зменшується.
Ну, але яблуко тепер вже купує за 51 гривню, як стало відомо.
І ми...
Да? Втричі <laughs> дорожче, ніж в будь-якому київському, навіть дорогому супермаркеті, тут ось на Бессарабці.
І от ми зараз фактично, на мій погляд, стаємо перед дуже загрозливою ситуацією. Якщо просто про це промовчати, то можна армію перетворити на таку тюрму безправних людей, в яку будь-який пересічний українець буде боятися йти, а армія буде ненавидіти за це людей. Розумієте, який розлам? Між тими, кому ми довіряємо, зараз намагаються такими законами зробити, я не знаю, це дурість, чи це свідомий якийсь саботаж, але я бачу вже цей розлам. Із цього провалля вже я відчуваю подих оцього пекла, яке от, може бути таке, знаєте, розкол.
Ну, в тому справа, це лицемірство.
Що ви думаєте?
Щойно ось на прямому каналі в ефірі я розповідав про неоднозначну реакцію на ці вимоги Зеленського включити його обов'язково в церемонію Оскара, да, хоча насправді це не відповідало там традиціям і нормам цієї церемонії, але він себе позиціонує як лідер сьогодні однієї з там вільного світу, да, як людина, яка захищає демократію, але з іншого боку в той самий час будує нам тут диктатуру, подібну до путінської. Я сьогодні якраз бачив пост Віталія Портнікова, якого знову ж таки обурила його нагорода Шевченківською премією,
Нагорода Шрёдінгера, то або є, або нема.
обурила адміністрацію президента, те, що такий критик сьогоднішньої влади начебто має бути там нагороджений. Так от він нагадав, як перетворили росіян на таких скотів практично, да, рашистів, тому що в них в той самий час, коли я теж там був тоді в Москві в березні 91-го року, на Манежну площу виходило мільйон протестувальників, мільйон, які якраз виборювали демократію і проти диктатури виступали. Але коли включив Путін свій єдиний марафон, <laughs> да, починаючи з 99-го року, що він зробив? Закрив телеканали і почав саджати, травити, отруювати опозиціонерів. І, зрештою, ми маємо сьогодні повністю деморалізоване населення, зазомбоване. Тобто, що ми крокуємо до цього самого положення, до цієї самої ситуації.
Ну так, тривожно. Дивіться, і от ви згадали про Шевченківську премію. А так само, як і в нашому русі від Росії до Європи немає якихось інших напрямків. Тобто будь-яке відхилення – це просто або ти ближче стаєш там, ну, наполовину до Росії, чи ближче до... Ну, але ти просто відхиленням якби уповільнюєш цей шлях. Так само і Шевченківська премія, от між прокачкою в марафоні на плюс 1 плюс 1 Поворознюка і недаванням премії Портнікова якраз і є та загроза, про яку ми зараз з вами говоримо про армію. Тому що таким чином встановлюється той самий culture reference, тобто культурна паралель, відносно якої пересічний українець рівняється або на те беззаконня, про яке каже відверто Поворознюк, каже, що я крав, але я крав там, ну, типу, у держави, а не у людей. Ось, або той самий Портніков, який всією своєю діяльністю каже, живемо по-європейськи, живемо по закону. Розумієте, про що я? Тобто це от той тренд, за який відповідаю не я, не ви, а ті, хто формують єдиний марафон.
Тому справа і таких персонажів, яких там активно просувають сьогодні, крім Поворознюка, Золкін, яка виявляється з таким кримінальним минулим, людина, яка була засуджена за страшні злочини, а він сьогодні стає в нас лідером думок і набирає там мільйони переглядів на Ютубі завдяки тому, що його знову ж таки активно просуває Офіс президента, надаючи йому ексклюзив у цих допитів військовополонених. Тобто це взагалі такий <laughs> ляпас суспільству, коли таких у нас вже був двічі несудимий один професор, да, так тепер нам <laughs> чотири рази судимого Поворознюка і судимого цього Золкіна просувають як лідерів громадських думок.
Да. А ці всі закони – це ж намагання армію в тюрму перетворити, самих активних, якби, взяти цей.
На жаль, так.
Пане Дмитре, наостанок скажіть, будь ласка, чи є в нас шанс на якусь більш-менш адекватну протидію? Що б ви порадили тим людям, які зараз подивляться нас, і у них буде одна емоція? Що робити?
Ну, всі ми бійці інформаційного фронту, всі ми маємо підтримувати саме демократичний шлях розвитку нашого суспільства і тих, хто виборює демократичні принципи, принципи свободного, вільного суспільства. Тому якраз і закликаю, знову ж таки, я кожне відео практично Віталія Портникова намагаюся зробити перепост для того, щоб донести його кваліфіковану думку, його експертну оцінку того чи іншого явища в нашому суспільстві. І якраз закликаю всіх бути такими небайдужими, свідомими громадянами. Бійтеся байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найбільші злочини на цій землі. А бачити несправедливість і мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. Тобто не будьте байдужими, панове.
Дякую вам, пане Дмитре. Ще раз хочу вам сказати, що тільки з вашого дозволу буде те чи інше зроблено нашою владою, тому що так чи інакше, да, все це зав'язано, і ті люди, які обирають, вони потім і відповідають за те, що обрали. Просто уявіть собі, що було, якби на початку марафону на місці Арестовича опинився Портніков.
Портников.
Або Чекалкин, або Березовець. <laughs> Дякую.
Вперед до перемоги оптимізму, панове. Крапельки об'єднуються в океан. <laughs> Все в наших руках, тому їх не можна опускати.
Дякую вам, пане Дмитре. Підписуйтесь на наші канали, друзі. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.